Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і, як завжди, о цій порі в ефірі програма «Деталі на часі». Сьогодні поговоримо про демографічну ситуацію в Україні і окремо на Закарпатті. Адже у зв'язку з війною кількість населення України за різними даними та оцінками могла скоротитися до рівня 33 мільйонів людей. Рада ЄС взагалі прогнозує нашій державі скорочення населення на 34%. Тож через російську агресію ми зіштовхуємося з великим викликом – демографічною кризою. Про це сьогодні поговоримо з гостем студії. Знайомтеся, поряд зі мною Дмитро Афанасьєв, кандидат соціологічних наук, доцент Ужгородського національного університету. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Дуже рада знайомству і зустрічі. Тож сьогодні говоримо про демографічну ситуацію. Насправді важко про неї говорити, коли в країні йде війна і ніхто не володіє офіційними даними. Знаю, що цьогоріч мав відбутися всеукраїнський перепис населення, але, на жаль, його не буде. Думаю, тільки після перемоги організують цей процес. Тож, все-таки, зі свого боку, демографи, соціологи, експерти з цього питання зазначають, що демографічна ситуація в Україні погіршилася ще задовго до війни. А через повномасштабне вторгнення ми зіштовхуємося із демографічною кризою. Чи так це насправді?
Так, ми можемо дійсно бачити картину, що демографічна ситуація погіршується всі роки незалежності України. Але хочу сказати, що навіть на початку незалежності ми вже зіткнулися тоді з негативними тенденціями, тобто демографи вказують, що ця ситуація почалася ще в 60-х роках, після бейбі-буму відомого, після Другої світової війни ми вже почали якісь невеличкі індикатори бачити погіршення ситуації. Тобто це в демографії називається демографічними переходами, коли люди більше дбають вже про себе, ніж про дітонародження, і зменшується кількість планованих дітей в родині.
А чим це зумовлено? Можливо, економічним станом в країні?
Так, в першу чергу це економіка, тобто підвищується добробут населення, і якщо раніше в давні часи кількість дітей впливала на добробут родини, тому що потрібно більше обробляти земельних угідь, більше потрібно там полювати за здобиччю, відповідно, потрібно було і так як були загрози для життю, так, з боку тваринного світу, з боку різних таких природнього характеру загроз, які поступово з плином часу людство навчилося долати, відповідно, не виявилося потреби у великій кількості дітей.
Чи
Відповідно, зменшувалися сім'ї, менше планували собі дітей, і зараз достатньо сім'ї вважають, одна-дві дитини – це достатньо для того, щоб там і свій род продовжити, і забезпечити їх економічно. Тобто, в першу чергу змінилися тенденції в психологічному плані, тобто люди в першу чергу дбають про те, чи зможуть вони дитину підняти на ноги. Так, і відповідно забезпечити їй достатнє як дитинство, так і перший там кар'єрний ріст також щоб встигли забезпечити дітям.
Угу. Ну і взагалі помічаю, що зараз сім'ї бояться планувати народження дитини, бо в країні війна і, на жаль, поки що ніхто не може сказати, коли вона закінчиться і які наслідки для нашої країни вона матиме. Втім, перейдемо до Закарпаття. У нашій області до війни проживало близько 1 мільйона 200 тисяч людей. Це, ну, <clears throat> на мій погляд, навіть дуже мало у порівнянні з іншими регіонами України. Зараз демографічна ситуація на Закарпатті змінилася. Розкажіть, будь ласка, наскільки?
Ну, ми можемо сказати, що ситуація змінилася, але ми не знаємо наскільки в деталях, тому що останній перепис населення у нас був 5 грудня 2001 року. Це дуже давній час, так, 22 роки змінилося з того часу. І, наприклад, ті ж самі міграційні тенденції ми не в повній мірі можемо відстежити. Якщо реєстрація народжень смертей є більш-менш адекватною, ці цифри нам відомі, то що стосується міграційного обліку, так, він є досить умовним, скажімо так.
Угу.
Так, і 1 200 000, ну, це враховуючи різні процеси, більш-менш адекватно він відображався. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про Закарпаття, хвилеподібно змінилася, наприклад, народжуваність. Так, 2001 рік взагалі для України за роки незалежності це був найменший, точніше, це був рік, коли найменша кількість дітей народилася. Так? Коефіцієнт фертильності, якщо так суто демографічними категоріями говорити, або коефіцієнт дітонародження, припадав 1,1 ну, так, проміле. Це означає, що на 10 жінок дітородного віку припадало 11 дітей. А для того, щоб забезпечити природній приріст населення, необхідно було, щоб на 10 жінок народжилося 21 дитина. Тобто бачимо, що майже в половину зменшилася ця кількість, і відповідно ми вже в нульових роках побачили пришвидшення цієї тенденції, що народжуваність якби не могла задовольнити потребу у збільшенні населення. Так? І До того ж, до початку широкомасштабного вторгнення ми бачили цю тенденцію також погіршення з приводу пандемії ковіда. Тобто ці коефіцієнти також знизилися до цього рівня, до рівня 2001 року. І тоді вже демографи, плануючи перепис на 23 рік, прогнозували, що також ковід погіршить тенденцію. А бачимо, що останні півтора року це взагалі лавиноподібне обрушення ситуації, і в демографічному плані ми дійсно відчуваємо катастрофу про відток населення.
Пане Дмитре, а от чому на Закарпатті протягом років спостерігалася така досить низька густота населення? Чим це можна пояснити?
Ну, я би сказав, що все одно наша область, вона рельєфом зумовлена різна, скажімо так, густина населення. Так, в горах поселення ніколи не засновувалося, вони там більше в якихось долинах річок могли селитися. І завжди Закарпатська область була праценадлишкова. Тобто роками, століттями традиційно для закарпатської родини була потреба у великій кількості дітей. Проте роботи не було, відповідно, 17 століття, 18, 19, дуже багато закарпатців мігрували з території краю. Можемо сказати, наприклад, ви сказали за 1 200 000, максимально в 19 столітті була чисельність 800 тисяч. Тобто не така велика різниця з сучасними показниками населення.
Так.
Але бачимо, що праценадлишковість, зумовлена відсутністю підприємств відповідних, змушувала людей мігрувати з території краю. І ось і досі ситуація важка, навіть ось ця ситуація, коли внутрішньо переміщені особи обрали Закарпаття для прихистку, вони стикаються в першу чергу з браком робочих місць. Тобто немає підприємств, немає уявлення того, як організовувати ці підприємства, і тому дуже для багатьох із цих людей така ситуація змушує їх далі мігрувати і шукати прихистку де-інде.
Я знаю, до речі, що Ужгородський національний університет долучився до масштабного дослідження щодо внутрішньопереміщених осіб. Чи можете детальніше про нього розповісти? І в розрізі нашої теми, чи можемо вже прогнозувати, скільки вимушених переселенців залишиться на Закарпатті після нашої перемоги і як це вплине на розвиток нашого регіону?
Ну, я хочу додати, що зараз ми протягом останнього року і трохи більше активно досліджуємо внутрішньо переміщених осіб без контексту до конкретного дослідження, тому що не хочу порушувати авторські права, їх дуже багато, і знаєте, в умовах, коли політичний процес зараз відсутній, так, нема, коли соціологи дуже затребувані в часи електоральних циклів, так, коли вибори. Відповідно, зараз всі досліджують ВПО, і я би хотів сказати, що цим людям потрібно, можливо, зараз трошки Спокій для того, щоб вони більше адаптувалися до нашого соціуму, тому що є проблема з житлом, є проблема з працевлаштуванням, і бачимо тенденцію, що дуже багато ВПО змінюють місце проживання, тому що соціальна інфраструктура не прилаштована для такої кількості осіб. В першу чергу це сім'ї з дітьми, це сім'ї з особами похилого віку, які в багатьох випадках є особами з інвалідністю. І ми маємо якби забезпечити їм достатній рівень проживання, так, соціальну інфраструктуру. Але чому, наприклад, сільські громади не дуже охоче приймають ВПО, а з іншої сторони самі ВПО не бажають там проживати, тому що відсутні садочки, відсутні школи, сімейний лікар обслуговує, може і 5 сіл обслуговувати, так.
Немає робочих місць, так.
Немає робочих місць, так, важко, транспортна інфраструктура, вона завжди в Закарпатті була, ну, скажімо так, підлаштована, ну, під потреби, можливо, якихось транспортних компаній, але не доступності, наприклад, той же самий туризм важко було активізувати в силу маршрутів, які були прогнозовані кимось без врахування цих тенденцій.
Угу.
І криза з внутрішньо переміщеними особами, вона посилює ці тенденції. Тобто люди, наприклад, десь за цифрами минулий березень, квітень тут перебувало 400 тисяч осіб. Так? Приїхало зараз десь за деякими оцінками 140 тисяч осіб. Це, ну, скажімо так, є дійсно навантаження. В першу чергу вони бажають обирати Ужгород, Мукачево, великі міста, там, де є соціальна інфраструктура, там, де можливо влаштувати дитину в школу, в дитячий садочок, відвідати поліклініку. Так.
Хоча мені здається, що в сільській місцевості вже зараз більше можливостей влаштувати дитину в садочок чи у школу, аніж у великому місті.
Так.
Готуючися до розмови з вами, пане Дмитре, я подивилася дані Інституту демографії і знайшла інформацію, що станом на сьогодні за кордоном перебуває близько 5 мільйонів українців. І от до цього числа входять ті, хто виїхали з нашої держави під час війни і незадовго до неї. От скажіть, будь ласка, у випадку, якщо війна продовжуватиметься, то чи є ризик того, що відсоток вимушених переселенців все-таки залишиться вже в тих європейських країнах і просто не повернуться на батьківщину?
Звичайно, цей ризик є, і він з часом лише збільшується. Ми бачимо, ну, традиційно Закарпаття має тісні взаємозв'язки з сусідніми країнами: Угорщина, Словаччина, Чехія, Польща. І ми, відвідуючи ті країни, також бачили демографічну кризу і в тих країнах.
Угу.
Тобто зменшується там населення, і особливо це стосується сільських регіонів, там, які були на агросектор спрямовані. Тобто нема кому обробляти землю. І українці тут стають такою базою для можливості відновлення сільського господарства. І існують програми залучення наших людей у той соціум, в якому вони тимчасово перебувають, для того, щоб вони швидше адаптувалися. І тому з плином часу, поки триватиме війна, поки будуть у нас розроблені програми адаптації, повернення людей, це все може радикально погіршити ситуацію з можливістю для людей. Хоча обіцяють, що, наприклад, східні регіони будуть відбудовані за рахунок донорів. Ну, але головне питання – це час. Скільки часу на це буде відведено?
Угу.
Тому що, знаєте, життя не стоїть на місці і потрібна адаптація до тих умов, в яких вони перебувають на даний момент.
Тисячі українців, які повернулися уже з Європи, нарікають часто на тамтешню бюрократію. Типу, що важко отримати ту чи іншу довідку, важко потрапити на прийом до лікаря, там немає нашого зручного додатку «Дія». Скажіть, будь ласка, от цей фактор такої доступності в Україні послуг може зіграти нам на користь і люди все ж таки повернуться додому?
Ну, найголовніше питання, чи залишилося цілим житло людей, так?
Угу.
Тобто, якщо потрібно буде відбудовувати, ставати в чергу на відбудову цього житла, скільки черги ми собі уявляємо, в Радянський Союз існували черги на те, щоб квартиру отримати, і старшого покоління люди пам'ятають черги. Якщо це також буде процедура в теперішній час, то, звісно, люди, напевно, оберуть все одно західні країни і відмовляться від повернення. Все буде залежати від часу і сервісу обслуговування того, як Україна буде дбати про повернення внутрішніх, біженців, так? Тому що якщо ми говоримо про інші країни, це біженці, які тікають від війни.
Угу. Рано чи пізно війна закінчиться, ми всі сподіваємося, що вона закінчиться обов'язково нашою перемогою, і перед країною постане величезне завдання – це відбудова, для якої потрібні люди, потрібні фахівці, але з іншого боку існує велика ймовірність того, що коли відкриються кордони, то українські чоловіки переїдуть у європейські країни до своїх жінок і до своїх дітей. Скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте от цю ймовірність, наскільки вона є небезпечною для нашої країни і як цього не допустити?
Ну, вона є високою, звичайно. Ну, всі ті рекомендації, які я давав щойно, вони є актуальними і для цієї ситуації. Тобто чоловіки, в першу чергу, вони приносять добробут в родину, так, вони мають мати робоче місце, вони мають можливість приносити дохід в родину для того, щоб утримувати, особливо непрацюючих членів сім'ї. І все буде залежати від можливостей працевлаштування, про того, як ця соціальна інфраструктура, можливості для працевлаштування будуть відновлені або, можливо, нові якісь бізнеси. Ну, все залежить від стратегії держави, на що вона буде орієнтована.
Угу.
Теоретично ми можемо залучати мігрантів із бідніших країн. Ясна річ, що це будуть не європейські держави. Скажіть, будь ласка, чи варто Україні розвивати цей процес і готуватися до нього?
Ну, я хочу сказати, що цей процес, він триває в плані тому, що якщо ми говоримо лише про Україну, що зменшується кількість населення, то в цілому світі вже існує тенденція завдяки цьому демографічному переходу, що також зменшується населення і навіть в бідніших країнах. Тобто сім'ї все менше народжують, так?
Угу.
І склад сім'ї, він все є меншим і меншим. Тому боротьба за тих, можливо, трудових мігрантів іде дійсно не на жарт. І ми бачимо, що європейські країни, Америки країни, вони також полюють за цими робочими руками з бідніших країн. І тому Україні треба вже, ну, звичайно, тут в першу чергу безпека, в першу чергу це перемога у війні, але потрібно вже думати про те, як їх мотивувати приїжджати в Україну для відбудови. Тому що просто, ну, це розміщуються реклами в соціальних мережах, ми цим, звичайно, не зможемо залучити багато робочих рук для відбудови.
Пане Дмитре, ну і наостанок у мене заключне питання щодо Закарпаття. Наш край завжди був унікальним, особливим. У нас проживає велика кількість національних меншин. На щастя, нас не торкнулася війна так, як вона торкнулася інших регіонів. За вашими оцінками, якою буде демографічна ситуація саме у нашому регіоні після війни? Чи слід і нам готуватися до того, що якась частина закарпатців виїде із регіону і буде проживати в європейських країнах?
Ну так, така загроза існує, все упирається у відкриття кордонів для чоловіків. Ну, прогнозувати зараз це досить важко, тому що ми не знаємо умови нашої перемоги в війні, наскільки буде важка адаптація до поствоєнного часу. Тому, ну, скажімо так, може десь на поточних цифрах ми можемо зійтися, а можливо трошки менше буде кількість населення в Закарпатті через декілька років. Але все одно перепис, як ви згадали, покаже дійсно, тому що 22 роки без перепису – це жахлива, ну, недбалість, я би так сказав, яка не була попередніми урядами в мирні часи забезпечена.
Ну що ж, я дуже щиро дякую вам за сьогоднішню розмову. Спасибі, що ви знайшли час і можливість поспілкуватися з нами. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі і буду рада бачити вас у нашій студії ще раз.
Дякую. Дякую. До побачення.
Друзі, нагадую, що нашим гостем сьогодні був Дмитро Афанасьєв, кандидат соціологічних наук, доцент Ужгородського національного університету. Я дякую вам за увагу, за те, що провели свій вечір разом із нами. Бажаю вам тихих, спокійних вихідних, без повітряних тривог в колі близьких вам людей. Побачимося з вами рівно за тиждень. Нехай вам щастить!